Ви знаєте, все так незвично. Тихе шкільне подвір'я, порожні класи, коридори. Ще діти так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі зі своїми учнями.
Війна в Україні змусила нас привчитися жити у нових реаліях, забравши найцінніше у нашому житті – мирне небо, живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому перший дзвоник у 2022-2023 навчальному році ми розпочинаємо дистанційно.
Почнемо все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті та війна. Діти втомились тривоги зустрічати. Діти для того, щоб гратись, навчатись.
Розпочнемо все із чистого листка. Ми разом з осінню його розфарбуємо. Бо спільна в нас всіх є мета. У рік навчальний разом ми стартуємо. Наша Україна єдина і неподільна. Тому за подіями, які відбуваються на окупованих територіях, з болем і надією стежать усі українці, все людство світу. Бо за нашу Україну борються найкращі сини і дочки нашої незалежної, суверенної держави, воїни, які захищають її цілісність.
Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої-вояки. Вшануймо їх хвилиною мовчання і будемо пам'ятати їх віки.
На жаль, реалії нашого життя не дозволяють нам зустрітися на нашому прекрасному шкільному подвір'ї та сісти за рідні парти. Але ми віримо, що зовсім скоро біла голубка миру обов'язково прилетить на нашу рідну землю. І тоді інакше засяє сонце, небо стане чистішим, а наше життя покинуть повітряні тривоги.
А поки ми розпочинаємо новий навчальний рік, хоч і не так традиційно, як звикли.
Усі шляхи сьогодні мали б вести вас до школи. Ці коридори наповнитися дитячими спогадами, веселим сміхом, багатобарв'ям квітів, але війна змінила формат першого дзвоника. Шкільна історія Голобського ліцею вкотре не зовсім традиційно розпочинається для учнів, педагогів, батьків, для наших першокласників, які вперше знайомляться зі школою, зі своїми вчителями. І нехай ці спогади будуть безтурботними, веселими, без повітряних тривог. Вірю в те, що наші першокласники, які чують слово «війна», будуть любити нашу Україну своєю неперевершеною любов'ю. Мирного вам неба в незалежній Україні! З початком навчального року вітаю учнів перевідних класів, наших одинадцятикласників, яким незабаром доведеться обирати свій шлях, запалювати власні зірки. Упродовж навчального року ми йшли з вами благодатною дорогою знань, яка увінчалася успіхами наших випускників та педагогів. 600 балів – результат мультипредметного тесту Володькіна Станіслава, нині студента Національного університету «Львівська політехніка». 400 балів отримав Сех Андрій, уже студент Львівського національного університету імені Франка. 200 балів здобула Ткачук Наталія, нині студентка Інституту високих технологій Київського університету. 200 балів – результат Палія Богдана, нині студента Київського інституту залізничного транспорту. Успішний освітній процес можливий тільки за співпраці всіх його учасників.
А цього тривожного року як ніколи потрібні уважність і старанність учнів, розуміння і терпіння батьків, креативність та творчість педагогів. Та я впевнена в кожному із вас. Ми, велика родина Голобського ліцею, впевнено тримаємо свій освітянський фронт. Мирного та щасливого навчального року!
Зовсім особливим 2022-2023 навчальний рік є для наших діток першого та випускного класів. І поки хтось готується зробити свій перший крок у світ знань, дружби та веселощів, інші можуть давати поради стосовно успішного та життєствердного перебування у школі.
Сьогодні до нашого дружнього шкільного колективу вливається гомінке і непосидюче поповнення – першокласники.
Так, я хочу дуже стати першокласницею, адже вміти читати, писати, рахувати і про все на світі знати дуже круто.
Я хочу до першого класу, адже там буде у мене дуже багато друзів. Ми разом будемо навчатися та весело проводити час у школі.
Ну, чесно, я буду старатися, що наша літера була гарною. Я би сказала, каліграфічна. Наша мама, це дуже слово подобається.
Із гнізда вилетіло п'ять пташенят, але троє забули перед вильотом поцілувати маму і повернулись. Скільки пташенят продовжило політ? Так, два.
Я майже впевнений, що коли я добре навчусь читати, то я зможу навіть отаку грубу книжку осилити, отож я буду розумний. Ми знаємо, що це тільки перша сторінка нашого яскравого шкільного життя, скільки ще всього цікавого на нас чекає.
Ми найменші школярі, годі бігати в дворі. Будемо писати, читати, літери в слова складати. Загалом ми реально готові. Навчання то буде весело, цікаво та нестандартно. Ми у це віримо.
І ми станемо великими українцями на рідній землі, адже для щасливого відбудовування рідної країни потрібно багато знань. І ми почнемо наше навчання вже 1 вересня 2022 року.
Шкода, що навчання у війну потрібно розпочати, та ми не з тих, хто просто так готовий здатись.
Ми дякуємо Збройним силам України за відвагу та їх захист. Ми можемо продовжувати відносно мирне життя на нашій рідній Україні. Дуже просимо у Бога відмінити всі тривоги, щоб повітря було чистим, тільки шелестіло листя.
Щиро бажаємо, щоб усі дітки України повернулися до нормального безпечного навчання.
Будемо вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо ми вам і батькам, і вчителям.
Щоб сміялося нарешті сонце, тривога зникла назавжди, і щоб мир наше віконце принесли добрі ластівки. Ей, несіть мерщій буквар, я тепер уже школяр, буду все на світі знати і нове все вивчати.
Хай всі турботи лишаються позаду. Нас чекає незабутне 1 вересня.
Перший клас! Ми готові!
Запам'ятайте добре ці хвилини. Нехай привітним буде до вас світ. Віднині школярі ви України, надія нашої держави, її цвіт.
Цей день для малюків пролунає перший і найголовніший у їхньому житті дзвоник. І почнеться цікава, захоплююча і відповідальна шкільна пора, наповнена радістю, відкриттями, новими знаннями. А вашим головним другом і помічником стане ваш перший учитель.
Продзвеніла веселкова карусель теплого літа, зібрано багатий врожай хліба, у садах доспіли яблука та сливи. От і 1 вересня, День знань. Це завжди тепле, щемне, бентежне свято для всіх, хто приходить вчитися. Особливе воно і для діток, які вперше переступають поріг школи. Дорогі першокласники, нехай цей день стане для вас світлим і незабутнім святом. Бажаємо вам радісного і веселого шкільного життя, гарних успіхів, прагнення до знань та нових відкриттів. Нехай перший ваш навчальний рік стане успішним, яскравим і цікавим.
З хвилюванням і радістю ви вперше увійдете у свій клас. Саме сьогодні школа відкриває для вас двері в новий, неймовірно особливий і цікавий світ. Бажаємо вам бути сміливими, старанними, активними, енергійними та відповідальними. Нехай вам щастить!
Шановні батьки, цього року ваша дитина йде до першого класу. Це велика, приємна і щемна подія у вашій сім'ї. Ми сердечно вітаємо вас і бажаємо, щоб ваші усі сподівання здійснилися, щоб вашій дитині було спокійно, затишно і цікаво у нашій школі. Дозвольте дати вам одну важливу пораду. Завжди залишайтеся надійним другом та мудрим порадником вашій дитині. Кожен успіх або ж перемогу сприймайте як особисту. Успіхів усім нам! Все буде Україна! Перемога за нами!
У нашій школі кожен учень – творча особистість. І кожен педагог у нас – талант. В осінній день кружляє жовте листя, рушають учні всі до нових знань.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама Тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Що
сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Для наших учнів випускних класів сьогодні так само, як і для першокласників, дуже хвилюючий день, адже вони виходять на фінішну пряму. Сьогодні у вас починається останній шкільний рік.
Нехай останній рік, проведений в стінах рідної школи, буде роком спокою, роздумів, миру, кропіткої праці та духовного зростання. Вам слово, дорогі старшокласники!
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you're broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you.
If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you. You'll never know quite when, well, then again, it just depends on how long your time is left you. I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but life keeps moving. I take it in, but don't look down.
'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh?
Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I've tried to cut these corners, try to take the easy way. I kept on falling.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, найкраща в світі школа. Це для нас останній непростий у школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній світ.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти, як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Рік останній, ти, надій зерниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Із настановами та вітальним словом до випускників хочуть звернутися ваші класні мами.
1 вересня – це початок навчального року, старт до боротьби за знання, за високі оцінки, за вірних друзів, за подолання нових висот. У такий день бажаємо вам допитливості, тяги до знань, нових і цікавих відкриттів, терпіння, посидючості, легких починань.
Щоб цей день не був причиною для печалі, пам'ятайте і згадуйте наші веселі зустрічі, цікаві екскурсії та неймовірні подорожі, жваві перерви, витівки на уроках і все те, про що ми не знаємо. Щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків без повітряних тривог і вірних друзів, з якими все, що було вже сказано, легко здійсниться.
Пам'ятайте, що ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент своїх перемог, адже саме цього року ви повинні визначитися з вибором професії, успішно пройти тестові випробування та вступити у виші.
Ще трішки, ще хвилиночку, хоч мить. Побудьте ще хоч трохи дітлахами.
Бо сум у серденьку так болісно щемить. Бо зветесь ви сьогодні
випускниками.
Душа тремтить, а серце, наче пташка, тріпоче в грудях. Знов прийшла та мить, коли в країну знань проклалась нова стежка, і дзвоник онлайн всім продзвенить.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень. Привітним будь і веселішим для тих, кому лунаєш вперше.
Дзвіни, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що знову починають вчитись діти.
Дзвони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Дорогі наші українці, сьогодні ви, як і сотні тисяч школярів нашої держави, розпочинаєте вкрай важку і потрібну справу. Ви стаєте ще більш впевненими, освіченими, здібними і творчими людьми, які обов'язково допоможуть нашій Україні міцно стати на ноги та зайняти гідне місце у світі.
Зараз в Україні війна, але ми незламні. Україна переможе. Україна понад усе.
Пісню до кожного серця ми хочем донести. Словами про ваших улюблених доньку і сина. Ви хочете щастя для них зберегти. Вони ж моє ваше майбутнє, майбутнє країни. Потрібні високі нам гори, багата земля. І чисте повітря, щоб дихать на повні груди. І щебет пташок, і річки, і ліси, і поля. Щоб радісна пісенька наша лунала повсюди. Хай безжурно в небі лине
Рушаємо разом у країну цікавих наук і невичерпних знань під мирним небом України.
Навчальний 2022-2023 рік у Голобському ліцеї розпочато.